Стратегічна геніальність М Ф Р К. Ви коли-небудь замислювалися, як деякі військові машини ніби зникають після атаки? Давайте поговоримо про стратегічну геніальність М Ф Р К – реактивної системи залпового вогню. Її секретна зброя – це не лише вогнева міць, це мобільність. Саме тут класична тактика «вдарив і відійшов» оживає. Уявіть собі, Р С З В виїздить на позицію, і всього за дві-три хвилини вона готова до стрільби. Вона випускає нищівний залп ракет, а потім так само швидко зникає. Ще до того, як ворог встигне усвідомити, що сталося, і розпочати контратаку, Р С З В вже змінила позицію на нову безпечну. Цей постійний рух робить її привидом на полі бою. На відміну від стаціонарної артилерії, яка стає легкою мішенню, М Ф Р К практично неможливо відстежити, що забезпечує її виживання та готовність до наступної місії. Дякуємо за перегляд і обов'язково підпишіться, щоб дізнатися більше.